Сьогодні відзначаємо, як і кожного року, в ці дати другого, третього червня. Саме відзначаємо, не святкуємо, тому що святкувати будемо після нашої перемоги, але все одно відзначаємо річницю нашої рідної Луганської області. І це вже традиційно у музеї «Просто неба» в Києві, музей Пірогово, де є наша луганська садиба з Луганщини, за якою ми всією нашою командою Благодійного фонду за Луганщину, громадської організації В П О України, ми слідкуємо, допомагаємо. Ці заходи дуже важливі. Важливі для нашої області, а головне, важливі для наших людей, для українців, для луганчан. І сьогодні ми зібрали, як завжди, більш ніж сто родин, з якими ми сьогодні проведемо цей день, поспілкуємось, будемо згадувати найкращі моменти нашого життя і, безумовно, чекати на нашу перемогу і на повернення додому, до міста Сорокіна, до станиці Луганської, до Старобільська, до Сєвєродонецька, до Лисичанська, до Свердловська, до Луганська, до посілка Ювілейний, Олександрівка та до інших наших луганських містечок, сел, громад.
Сьогодні разом з колегами маємо можливість знаходитись і відзначати День Луганщини. Це дійсно важливе свято, дуже важливо пам'ятати і знати, що існують, по-перше, такі колеги, як Максим Ткаченко, як Руслан Горбенко, які постійно щороку підтримують, збирають родини з Луганщини для того, щоб в пам'яті постійно лунала ця назва, наш український Луганськ, наш український Донецьк і всі інші міста, які наразі окуповані, вони точно українські. І підтримка цієї пам'яті – це один із кроків для того, щоб ми повернули нашу територію.